Яким буде саміт миру, якими рішеннями він завершиться і основне, чи покладе він край війні? В інформаційному агентстві Bloomberg розпитали Володимира Зеленського про його очікування від доленосного заходу, який має відбутися вже цієї осені. Найбільше журналістів цікавила думка президента, чи запросять на саміт російського диктатора і хто саме має на нього найбільший вплив, аби завершити кривавий конфлікт. Те, що Путіна чекатимуть на саміті Зеленський, сумнівів немає, але от його фізична присутність є малоймовірною. Адже, за словами президента, російський ватажок надто наляканий, тож і за стіл переговорів він навряд чи наважиться сісти найближчим часом. А от хто може дійсно допомогти завершити війну справедливо для України, так це США та Китай. Але для цього ці країни повинні забути про свої розбіжності та почати працювати разом. Зараз Росія як ніколи залежить саме від Китаю, тож один дзвінок лідера цієї країни міг би зупинити бойові дії.
Ну, давайте уявимо, що переможець Трамп в листопаді місяці. І він знає, як закінчити війну. У нього є свій план. Я, як президент війні, не теоретик, а в реальній війні, я б хотів тоді підготуватися. Розумієте? Нас 40 мільйонів, ми дуже велика країна, і сьогодні ми залежимо від допомоги світу. І передусім від допомоги із позиції Сполучених Штатів Америки. Тому я хотів би розуміти, що це значить закінчити війну дуже швидко. Ми за закінчити війну завтра. Ми хочемо її, ми не хотіли її починати, її почав Путін. Але ви згодні зі мною, що це справедливо, що якщо Трамп знає, як закінчити війну, то скажіть нам сьогодні. Тому що якщо там є ризики нашої незалежності, ризики, що ми втратимо державність, то ми хочемо підготуватись до цього. Ми хочемо зрозуміти, чи в листопаді ми будемо з потужною підтримкою Сполучених Штатів, або ми будемо на самоті. Америка, Китай. Я думаю, вдвох. Я знаю, що у них є між собою дуже великі питання. Я це розумію, але мені здається, якщо ми хочемо, щоб ця війна закінчилась справедливо для України, для всього світу, їм прийдеться знаходити десь якісь позиції, щоб зупинити Путіна разом. Кожен по-своєму, але разом. В іншому випадку буде запропоновано закінчення війни, яке не буде справедливо для України. Я так думаю, бо Росія буде гратися, Путін буде бачити, що більшість світу немає на боці України і що світ розділений. Він працює над цим, і його команда, вони постійно над цим працюють. І тому, мені здається, найпотужніше це обопільний тиск Сполучених Штатів і Китаю. Хотілося б, щоб Китай грав серйозну роль. Велика країна, реальна, реальна друга економіка, від якої сьогодні дуже сильно залежить Росія. Бо нема куди експортувати багато різних своїх товарів, бо санкції. І це говорить про те, що фінський президент, колега, він дійсно правий, що Китай міг би зіграти колосальну роль без зброї, подивіться. І дійсно, без зброї вони би дуже могли допомогти всім нам тиснути на Путіна, щоб він зупинив цю війну. І це правда.
У Львові кілька іноземних художників разом з нашими митцями реалізовують спільний мистецький проект «MaLonNY».
Цей проект 10 років вже триває у Литві, тобто вони в різних містах світу здійснюють мистецькі проекти, малюють мурали. Цього року вони запропонували здійснити це у Львові спільними зусиллями. Відповідно, ми залюбки погодилися і залучили наші литовські партнери, друзі тепер. Вони залучили художників зі Сполучених Штатів, з Великої Британії, з Литви і з України для того, щоб створити цей спільний мурал, спільний твір мистецтва.
На стіні будинку, що заввишки 20 метрів, намалюють 7 різних картин, що разом складуться у таке масштабне панно «Дерево життя». Кожен митець малює свою частину стіни в своєму стилі.
Ми зійшлися на думці, що найкраще місце для такого мистецького проєкту – це буде простір, громадський простір, насичений активно життям. Тут є поруч, ми бачимо, і спортивний майданчик, і ми зараз знаходимося на дитячому майданчику. Тобто разом ці всі там спортивні, дитячі і мистецькі об'єкти, вони створюють таку цілісну екосистему для розвитку, для розширення світобачення. І, відповідно, ми бачимо зараз тут цей створення в процесі цього прекрасного муралу.
Творець проекту розповідає, що їм дуже допомагають наші місцеві волонтери.
Коли я залучав художників до проекту у Литві, то я питав їх, чи поїдуть вони в Україну. Так, були деякі митці, які сказали: «Ні, вибач», бо вони не відчувають, що це достатньо безпечно – їхати до Львова. Але також інші художники сказали: «Звичайно, я приїду в Україну». Я вважаю, що це важливо. Ви маєте багато проектів, коли українські митці їдуть в Європу, щоб представляти країну. Але ще важливіше привозити митців з інших країн світу, щоб вони працювали в Україні, щоб показали свою підтримку.
До того ж, закордонні гості виявили бажання продовжити свою роботу тут і надалі.
Я дуже радий, що цей проект стався, і насправді моя ціль – робити його тут регулярно, а саме кожного року. Наш проект існує вже 11 років, і я хочу, щоб він так само довго тривав і тут. Можливо, не лише у Львові, а й в інших містах. Також будемо запрошувати більше митців з інших країн. Ми до цього йдемо.
Повністю готовий стінопис містяни зможуть побачити вже завтра. Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.
Профілактувати, не допустити та вчасно виявити захворювання. З такою метою у Львові відкрили перший кабінет промоції здоров'я, який запрацював на базі другого медичного об'єднання Львова на вулиці Стецька, 3.
Є високий артеріальний тиск. У вас серцево-судинний ризик є високий. Бачите, ви попадаєте в червону клітинку.
У цьому кабінеті медичні сестри з розширеними повноваженнями, тобто ті, які самостійно проводять долікарський огляд пацієнта, виконують базові обстеження, моніторять стан здоров'я, а також дають корисні поради, які направлені на профілактику.
Вимірюємо ріст, вагу, окружність талії, визначаємо експрес-методом холестерин, глюкозу крові. Проводимо, якщо пацієнт налаштований, проводимо мотиваційне консультування, можливо, якщо в нього є якісь шкідливі звички.
У цьому кабінеті проводиться також тестування на виявлення депресії та стану стресу пацієнта. Говорить медична сестра з пацієнтом і проводить обстеження пацієнта на виявлення серцево-судинних ризиків за таблицею СКОРИ і розповідає пацієнту, які можливі ймовірні ризики у нього будуть, якщо є якісь проблеми зі здоров'ям.
Окрім того, кабінет промоції здоров'я значно економить час пацієнта та розвантажує роботу сімейних лікарів.
Коли пацієнт потрапляє до нас на прийом до лікаря вже первинно, він має вже певні обстеження. Оскільки цей кабінет націлений саме на обстеження пацієнтів молодих, працездатного віку, тобто щоб визначити ризик їхньої ймовірності захворювань, тобто це від 40 років. Зазвичай це люди, яким складно знайти час.
Часто недуги можуть ніяк себе не проявляти, при цьому чинити негативний вплив на здоров'я. І в такому випадку важлива вчасна діагностика, адже, як показує практика, це може врятувати людське життя. Ось, до прикладу, у кабінеті промоції здоров'я вже неодноразово у пацієнтів виявляли певні хворобливі ознаки і одразу скеровували до відповідних фахівців.
Жінка прийшла і, в принципі, вона сказала, що вона себе добре почуває, що вона до лікарів не звертається особливо. От тільки почала говорити, дуже нас насторожило, що вона дуже п'є, дуже багато пити хоче. Ну і ми, відповідно, тоді зробили експрес-методом рівень глюкози, визначили. В неї вона була 12, це є високий рівень. І пацієнтка була дуже здивована, тому що вона ходила з таким і навіть не думала звертатися, якби вона до нас не попала.
Така комплексна перевірка здоров'я займе всього декілька хвилин, а потрапити на прийом до фахівців дуже просто.
Є можливість записатися через кол-центр, є можливість записатися через реєстратуру, тобто будь-який варіант, лише хай пацієнти приходять, обстежуються і будуть здорові.
Також нагадаємо, які обстеження обов'язково потрібно проходити щорічно для того, щоб зберегти своє здоров'я.
Щорічний чекап це залежить від віку, тобто для чоловіків і жінок він буде дещо відрізнятися. Але загалом, якщо ми говоримо про пацієнтів Від 40 років це є щорічно глюкоза крові, холестерин. Для чоловіків старше 45-50 це є визначення рівня простат-специфічного антигену. Для жінок щорічно рекомендований візит гінеколога, а також обстеження грудей. До 40 жінки це є ультразвук молочних залоз, та старших 40 це є мамографія.
Не забувайте, що профілактувати захворювання легше, аніж потім його лікувати. Тому будьте відповідальними до свого здоров'я та дослухайтесь до порад лікарів. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
Емоції зло. 22-річний молодик опинився на лаві підсудних через те, що злякався поліцейського, який запропонував йому свою допомогу. Ця дивна історія почалася ще у квітні. Служивий помітив на сільській дорозі водія, який оглядав свій поламаний «Фольксваген», та вирішив стати чоловіку у пригоді. Але уявіть собі здивування офіцера, коли кермувальник замість «дякую» почав рясно пітніти та нервувати так сильно, що поліцейський одразу ж зрозумів – от він, справжній злочинець. І не помилився, на задньому сидінні у антигероя лежав розстібнутий наплічник, а в ньому 5 пляшок з наркотиками PVP аж на 5 мільйонів гривень. Відтоді закрутилося слідство. Доказів проти молодика з Чернігова знайшли так багато, що вже сьогодні справу передали до суду. А вердикт наркоділку очікують жорсткий. Мало того, що він може позбутися усього свого майна, так ще ймовірно сяде за грати аж на 12 років.